Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, до протистояння Усика та Дюбуа залишається все менше часу, адже дев'ятнадцяте липня вже не за горами. Тренувальний кемп боксерів продовжується, а Усик вже готує залізний прес. Начебто нічого особливого, але подивившись на цей процес, одразу згадав момент того удару від Дюбуа, хоч він і був заборонений. Тому наступного разу треба бути готовим до всього. Британець точно буде бруднити, але так чи інакше удари по корпусу будуть проходити. Тоні Беллью заявив, права рука Дюбуа надзвичайно небезпечна, можливо, найсмертоносніша в боксі прямо зараз. І якщо він зможе влучити, це руйнація, але він має більше вірити в себе. Думаю, ми побачимо іншого Дюбуа. Він надзвичайно покращився, досяг свого повноліття проти Джошуа. Проти Міллера він показав, що може проходити крізь важкі моменти, але він зустрінеться з зовсім іншим набором навичок в обличчі Олександра Усика. Ми маємо пам'ятати, що Даніель вже був з Усиком в ринзі, і ми всі знаємо, що сталося. Тайсон Ф'юрі продовжив. Даніель зараз у непоганій формі. Він переміг Міллера, Херговича та Джошуа, але Усик теж готовий. Він провів два поєдинки по дванадцять раундів зі мною минулого року. Думаю, це ставить його у вигідне становище. Усику тридцять сім років, він наближається до кінця боксерської кар'єри. Це спорт для молодих, не для старих. тридцять сім років, тридцять шість, як я, це насправді не старість, але в спорті це саме так. Не знаю, що станеться. Я завжди вважав, що Усик знову його переможе. Він одного разу це вже зробив, думаю, він зробить це знову. Але неможливо сказати точно. Це бокс у надважкій вазі. Даніель Дюбуа – великий сильний хлопець. Незважаючи на те, що Усик готує свій корпус, Ф'юрі прокоментував, у кого найкраще підборіддя. Ймовірно, Усик, тому що я завдавав йому багато хороших ударів. Йому багато разів було боляче у цих боях. І йому вдалося продовжувати. Я завжди кажу, що Деонтей Вайлдер має дуже хороше підборіддя, але здається, він на пізнішому етапі своєї кар'єри. Але я не знаю, чи це тому, що він старий, чи його пік давно пройшов. Чісора також має хороше підборіддя. Окрім цього, Ф'юрі заявив, що Олександр найрозумніший боєць та найкраще рухається, але найсильнішим панчером назвав Деонтея Вайлдера, який, до речі, битиметься рано вранці двадцять восьмого червня проти Тайрела Херндона. Поєдинок, як завжди, транслюватиметься в нашому телеграм-каналі. Далі переходимо до промоутера Френка Ворена, який ще минулого тижня палко мріяв організувати бій для свого проспекта хевівейту Мозеса Ітауми проти конголезця Мартіна Баколе. Погнали, однозначно готовий. Якщо з'явиться можливість зробити бій з Баколе або Херговичем, я обома руками за. Але минуло кілька днів, і Ітаума легко розніс Балогана за два раунди, і настрій Ворена різко змінився. Я не розумію, чому всі говорять про Баколе. Він виглядав жахливо проти Аджагби. До того ж був просто зрубаний Паркером. І взагалі, хто він такий? З ким він бився? І чому я маю платити йому ті гроші, які він хоче? Також Ворен повідомив, що Ітаума, який має битися дев'ятнадцятого липня на розігріві реваншу Усик Дюбуа, не битиметься з Джозефом Паркером. Паркер – тимчасовий чемпіон дабл ю бі о. Ми не можемо організувати такий бій в андеркарді. Ітаума – це марафон, а не спринт. Він дуже здібний хлопець, і ми хочемо, щоб коли він добереться до титулу, то там і залишився.
Що ж, наступного суперника Ітауми оголосять найближчим часом. А поки фанати чекають серйозного імені. Хоча менеджер Ітауми Френсіс Уоррен чітко окреслив плани. Ми хочемо бою з кимось із топ десять, можливо, це буде відбірковий поєдинок. Думаю, Отто Валін чудовий варіант. Він витривалий, небезпечний і вже бився з Ф'юрі та Джошуа. Також подобається ідея бою з Джермейном Франкліном. Він перевірить Мозеса на міцність. До кінця року піднімемо рівень опозиції. До речі, як підмітили в чаті в Телеграмі, добре було б побачити бій з Владиславом Сіренком, який зайняв дев'яту позицію рейтингу дабл ю бі о. А Френк Уоррен додав: Мозес – це еліта за менталітетом і навичками, але ще не пройшов справжню перевірку. Я хочу побачити його проти Херговича, Валіна чи Джилея. Також промоутер порівняв Ітауму з Дюбуа. Даніель додав на два-три рівні після боїв з Усиком, Міллером, Херговичем. Зараз він зовсім інший боєць. А от як Мозес відреагує, якщо йому добре прилетить у щелепу, ми поки не знаємо. Але це треба буде дізнатись. Тим часом президент дабл ю бі о Густав Олів'єрі прояснив ситуацію після того, як Мозес Ітаума піднявся на перше місце в рейтингу супертяжів дабл ю бі о після перемоги над Балоганом. Ітаума номер один у рейтингу, але це ще не робить його обов'язковим претендентом. Для цього потрібна перемога над суперником із високим рейтингом. Джо Паркер залишається офіційним претендентом і має пріоритет згідно з правилами дабл ю бі о, наголосив Олів'єрі. Отже, титульні амбіції Паркера в безпеці, і він часу не гає, а викликає на бій переможця протистояння Усик Дюбуа. А Ітаумі ще треба пройти перевірку топами. І на завершення, Еді Хірн, промоутер Ентоні Джошуа, повідомив, Джошуа переніс операцію на лікті, яка пройшла дуже добре. Зараз він просто відновлюється після неї. Я вірю, що через шість тижнів Ентоні знову зможе нормально наносити удари. І це приведе його до бою у вересні, жовтні або листопаді. Це дає нам змогу побачити, що станеться в бою Дюбуа проти Усика. Це дає нам шанс дізнатися, чи повернеться коли-небудь містер Ф'юрі. Можливо, з'являться якісь інші варіанти, але Джошуа однозначно вийде в ринг цього року. Він з нетерпінням на це чекає. По цим словам Хірна можна зрозуміти, що він не впевнений у поєдинку проти Ф'юрі, бо той хоч і бігає і тренується останнім часом, але й заявляє, що залишається на пенсії та не бачить сенсу, заради чого варто отримувати удари по голові. Очевидно, що достатня мотивація у вигляді мільйонів баксів від шейха змусять його битися з Ей Джеєм. В мережі вже ходять чутки, що Ентоні Джошуа веде переговори з Туркі Аля Шейхом про контракт на три бої в рамках Riyadh Season. У центрі уваги дві потенційні сутички з Тайсоном Ф'юрі. Перший бій за планом реванш із Ділляном Вайтом, резервний варіант Джаред Андерсон. Тому побачимо, що з цього всього вийде. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.